Ще можете подивитися по складу. Єдине, що Ганна, наскільки я пам'ятаю, активно виступала проти цього, так? Ну і я теж свої 5 копійок стосовно цього хотів ставити.
Не, она только против переводов возражала.
Щодо наслідків ось цих кваліфікаційних класів, так.
Как наказание. Против переводов как наказание.
Да, в низший суд.
Да.
Да, переводы в низшие
Так.
А в принципе она поддерживала.
суды.
Про що це свідчить? Або про те, що голів судів не підтримує спільнота, середовище, або що голови судів намагаються бути дипломатичними і обережними з адміністрацією президента.
Середовище. Середовище.
Це знову ж таки свідчення того, що в нас судова система досі не є незалежною.
Істина десь посередині.
И не уяснили вопросы уже до конца.
Ще одне стосовно інвестицій. Інвестицій вже давно немає. З Кіпру це не інвестиції, це повернення коштів.
Тобто і не треба.
З Росії це знову ж таки це те, що раніше було, так?
Вже по старим бар'єрам ще більше.
Це інвестиції в ту систему, до якої вони звикли. Тому трошки спекулюють, кажуть, що не буде господарських судів, не буде інвестицій. Це неправда. Для інвестора важливий суд, щоб він був, захищав. Який він буде, йому байдуже.
Він буде захищати в этой структуре, которую вы предлагаете.
Головне, щоб був справедливий і щоб міг захистити ось цю власність.
Він не буде справедливий.
Справа в тому, що
Вам вже кажуть, 600 буде рішень.
Ну, дайте йому сказати.
Це репліка.
Ми ж, ну,
600 буде рішень. Яка справедливість?
Справа в тому, що всі посли, я думаю, і інші, ну, закордонні представники інтересів інвесторів закордонних, вони всі кажуть, не йдуть, тому що така судова система, тому що не впевнені в тому, що власність буде захищена. І в цьому вина передусім, в тому числі господарських судів, тому що інвестори зіштовхуються саме з цими судами. Чимало країн, пострадянських країн Радянського Союзу, відмовилися від окремих господарських судів. Давайте згадаємо, де вони залишилися. Ну, під різними назвами: хазяйственний, арбітражний і так далі. Росія, Білорусь, Узбекистан, Таджикистан, Туркменістан. Чи це ті країни, куди йдуть інвестиції?
Роман, ви ж сказали, що це не принципове
це не принципово.
Так.
питання.
Давайте ми повернемося тоді до того, дайте можливість
Давайте вже, да. Так все гарно
Це принципове
сказати.
починалося, так гарно починалося, але завершується щось не дуже.
питання, питання інвестицій. Інвестицій, а інвестиції залежать від незалежного суду.
Я не буду говорити і завершую.
Босния, Герцеговина, Франция есть еще,
І від незалежного суду йому
Романе, ми вже
Бельгия.
байдуже, чи господарського, чи комерційного, чи адміністративного, чи загального.
ліквідовували ДАІ. Ви пригадуєте, так? Ми ДАІ ліквідовували.
Немає значення.
Есть Казахстан, который ликвидировал, а потом воссоздал суды.
Это не базар.
Давайте не передергивать.
Ще раз кажу, що це дійсно не є принципове питання. Інвестор не йде через суди.
Это да.
Чи вони називаються господарські, чи якісь інші, йому байдуже.
Глубокое исследование проведут.
Судову систему треба змінювати. І жаль, що судова система, на жаль, дає далі приводи для того, щоб її укріпачували ще більше. Дякую.
Коллеги, я вынужден закончить сегодняшнее заседание.